Вітаю вас! В ефірі щотижнева інформаційна програма «Факти здоров'я». В студії для вас працює ведуча Ірина Войцеховська. Почнемо з основних здорових фактів минулих 7 днів, що мають значення для нашого регіону та держави в цілому. Медична реформа на Одещині триває. Про її результати в Біляївському районі наші журналісти дізнавалися на щотижневій плановій конференції, організованій управлінням охорони здоров'я за сприяння обласного центру здоров'я.
До реформування закладів, що надають медичні послуги на території Біляївського району, було 37. Нині до числа медичних установ додалося 4 нових амбулаторії. В квітні поточного року з'явився центр первинної медико-санітарної допомоги.
Но здесь мы столкнулись с такой проблемой, что в участковых больницах были койки, и население тех сел, где они располагались, обратилось с просьбами к тому, чтобы их сохранить. Поэтому нам пришлось 4 стационара сделать как филиалы Центральной районной больницы, а именно терапевтическое отделение. В итоге у нас получилась сеть Центральная районная больница на 330 коек, вернее, на 465 коек и сама 330, и учитывая 4 отделения на территории сел. 19 амбулаторий общей практики семейной медицины и 17 ФАПов.
В центрі сімейної медицини працює 68 лікарів. Всі вони пройшли спеціальну підготовку, деякі навіть отримали вищу категорію. Перекваліфіковувались з терапевтів та педіатрів. Зараз у подібних центрах Біляївського району готують ще 17 інтернів. 11 з них залишаться практикувати у районі, поповнивши штат сімейних лікарів.
Что касается скорой помощи, то на территории Беляевского района будет организована станция скорой медицинской помощи, в состав которой войдет 7 бригад скорой медицинской помощи, которые располагаются на территории нашего района, то есть наши, плюс Овидиопольский район и город Теплодар. В общей сложности где-то около 15 бригад скорой медицинской помощи и 240 человек работающего медперсонала по обслуживанию населения.
Однією з найбільших проблем медичних закладів Біляївського району є недостача діагностичної апаратури. На щастя, знаходяться меценати, що готові допомогти у вирішенні цього питання. Так, завдяки спонсорам у Біляївському районі з'явилися пересувний флюорографічний автобус вартістю 510 тисяч гривень та мамограф за 180 тисяч. Користуватися ними можуть всі мешканці району у будь-яку пору року.
Продовжуємо випуск. Проблема дитячої онкології з кожним роком стає чимдуж актуальнішою для України. За даними Центру медичної статистики, в нашій державі щорічно реєструється близько тисячі нових випадків утворення онкологічних пухлин та лейкозів у дітей віком до 14 років.
Ріст онкологічних захворювань серед дітей спостерігають і фахівці з Одещини. Зокрема, відзначають, що почастішали випадки виявлення солідних пухлин, збірне позначення для пухлин, що мають певну локалізацію в організмі, на відміну від лейкозів, що вражають кровотворну чи лімфоїдну тканини. Якщо у 2008-му онкологію такого типу зафіксували у 17 дітей Одещини, то у 2012-му вже у 31 дитини первинно виявили таку патологію. Великою проблемою у лікуванні цих хворих є неможливість проведення додаткових досліджень, які б виявили наявність рецидиву, дозволили б визначитись з подальшими процедурами. Загалом, лікування онкогематологічних захворювань залишається достатньо дорогим.
75-80% берет на себя государство. Существует программа по детской онкологии. В этом году она была зарезервирована в Одесской области на 7 миллионов гривен. То есть мы получили медикаментов и препаратов сопроводительной терапии на 7 миллионов гривен. И основная химиотерапия в наличии есть в отделении, и дети ее получают бесплатно. К сожалению, <clears throat> есть большое количество препаратов сопроводительной терапии, которые не входят в эту программу, и эти затраты ложатся или на плечи родителей, или на плечи волонтеров, которые есть, которые нам помогают.
У деяких випадках онкогематологічних захворювань єдиним виходом є трансплантація. Одна з основних проблем – відсутність в Україні банку донорів кісткового мозку. Аутотрансплантацію або трансплантацію від спорідненого донора можна провести, не виїжджаючи за кордон. У Києві є три спеціалізованих центри, що цим займаються.
Трансплантацию от неродственного донора, к сожалению, проводить в Украине невозможно, и таким детям приходится либо вставать в очереди и ждать помощи, а это может пройти и год, и два, на оплату от государства, либо обращаться к волонтерским организациям или изыскивать какие-то другие резервы для того, чтобы поехать на лечение в ближнее или дальнее зарубежье, потому что минимальная сумма трансплантации порядка 150-170 тысяч долларов.
Всеукраїнською проблемою онкогематології є відсутність закладів паліативної допомоги. На всю Україну нараховується лише два хосписи. Мінімум 3-4 дитини з Одеської області щорічно потребують паліативної допомоги. Маленький пацієнт, що має рецидив хвороби, потребує набагато більше уваги та психологічної підтримки, ніж дитина, що йде на поправку. Створення системи допомоги онкогематологічним хворим – важливий крок держави у вирішенні даної проблеми.
Йдемо далі. Купуючи ліки, багато людей часто звертають увагу на країну виробника і ціну, роблячи висновок, що чим дорожчі ліки та далі виробник, то це добре. Але навіщо платити більше за назву? Українські фармацевтичні компанії давно складають велику конкуренцію на ринку лікарських засобів. Детальніше у сюжеті.
Напевно, всі добре пам'ятають той час загального божевілля в гонитві за імпортними товарами. Якась вроджена ностальгія за якістю гнала неприкаяні душі колишніх радянських громадян за яскравими упаковками імпортних продуктів. Здавалося, що вони смачніші і краще своїх. Минув час і пройшло розуміння того, що вітчизняна продукція все-таки краща, якісніша і натуральніша. Наскільки українська продукція якісна і доступна, на прикладі показав фармацевтичний завод «Інтерхім».
Сейчас мы достаточно бурно развиваемся, и вот сейчас будем запускать новый этап своего производства. Я думаю, что до конца следующего года все, что мы задумали, будет реализовано. Это порядка 15,5 тысяч квадратных метров новых производственных площадей. В этих площадях разместится производство готовых лекарственных средств. Мы сможем производить любые твердые формы. Сегодня у нас есть определенные ограничения по размеру таблетки. Мы не можем делать саше, мы не можем делать капсулы. В следующем году все это мы сможем сделать.
Одним із пріоритетних напрямків діяльності підприємства спочатку були і залишаються наукові дослідження. Компанія має великий науково-дослідний потенціал. На базі власних лабораторій, оснащених відповідно до міжнародних норм, здійснюється розробка інноваційних лікарських засобів, а також забезпечення і контроль високої якості продукції на кожному етапі виробництва. До речі, одеська фармацевтична фірма відома не тільки в Україні, а й за її межами.
Буквально к лету следующего года будет одно из самых современных в Европе фармакологических предприятий, фармакологических производств. Безусловно, посмотрев линии, которые сегодня уже работают и выпускают очень известные, в том числе для одесситов, препараты, в частности, такие как Амиксин, хочется отметить, что все сделано на самом высоком уровне. И с точки зрения производства, и с точки зрения химического производства, и с точки зрения социальной защиты.
Отже, українська фармацевтична продукція не тільки якісна і ефективна, а ще й безпечніша.
А я з вами прощаюся до наступного тижня. Будьте здорові!